У Надвірні відзначили День фізичної культури і спорту України. Захід відбувся у парку імені Івана Франка, який перетворився на один великий спортивний простір. Там нагородили футболками, грамотами і кубками кращих спортсменів, тренерів, вчителів фізичної культури, ветеранів спорту Надвірнянщини та працівників цієї галузі. Розпочали урочистості з виконання державного гімну України. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять полеглих українських героїв. Завдання усіх причетних до фізичної культури і спорту сьогодні у часи війни в Україні прищеплювати дітям та дорослим розуміння цінності здорового способу життя, робити їх міцнішими та загартованішими, вести до нових здобутків, а ще виховувати в юнацтві та молоді патріотизм, громадянську свідомість та повагу до батьківщини. Саме це робить спортивна родина Надвірнянщини, переконане керівництво району та громади, які привітали спортсменів.
В такий тяжкий для нашої держави час ми гордимось нашими спортсменами, завдяки яким піднімається на найвищі п'єдестали світу, Європи і України наш стяг. Я щиро дякую всім, хто приложує цей дуже важкий труд, дуже важку працю, працю спортсмена, який йде цією дорогою, йде дорогою прославляння нашої держави. Я даю слова гарні великої шани нашим ветеранам спорту, які заложили цей такий камінь, який проростає зараз добрим корінням в нашій молоді. Добра, перемог нам і, саме основне, найшвидшої нам перемоги над ворогами.
Приємно бачити тут ветеранів спорту Надвірнянщини, молодих спортсменів, тих, хто завжди прославляли Надвірнянщину на теренах Радянського Союзу, України, держави в цілому і світу в цілому сьогодні. Всім зичу міцного здоров'я, доброго, займатися спортом, фізкультурою, добра, миру і перемоги.
Заслуга і респект всім, хто живе спортом. А в нинішній день я хочу подякувати нашим хлопцям, бо дуже сумно і сльози котяться з очей, коли отримаєш звістки. Відомий тренер загинув за Україну. Відомий спортсмен, професійний спортсмен віддав своє життя. І наше завдання пам'ятати, бо пам'ять нетлінна, пам'ять нас сьогодні рухає вперед. Життя продовжується. Ми маємо не здатися. А в нинішній день, в переддень, коли в другу неділю вересня Наша поважна Надвірнянська об'єднана територіальна громада буде відзначати чотириста тридцять третій день свого народження від першої письмової згадки. Я хочу подякувати всім спортсменам, хочу подякувати ветеранам, молоді, активній молоді за розвиток, спортивний розвиток, соціально-економічний розвиток нашої громади. Бо ми радіємо, піднімається жовто-синій стяг, це вже наші спортсмени, вони прославляють Україну.
Спортивна спільнота Надвірнянщини сильна, звитяжна, натхненна, адже виборено чимало перемог і здобутків. Спортсмени вірять у швидкий переможний мир. І захисники, і захисниці України, серед яких є значна кількість спортсменів, повернуться живими додому і продовжать кожен свою справу. Успішна громада, успішна країна за тими, хто вміє у чесній та справедливій боротьбі брати лідерство і знає ціну перемогам. На завершення заходу з нагоди відзначення Дня фізичної культури і спорту України, вшанування пам'яті полеглих героїв за українську незалежність відбувся пробіг, де взяли участь всі охочі.